Можливий один масований обстріл і так само неприємна новина щодо наступів. Ми її отримаємо. Наскільки вона буде для нас критичною, сказати не можу, але новина у мінусовій якості для нас.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас приєднується прекрасна відьма Крістіна Коссова. Вітаю тебе, Крістіна, рада бачити.
Вітаю, вітаю, Альоночка, всіх наших глядачів вітаю так само.
Розпочалася зима. Власне, всі нас дуже-дуже лякали цією зимою, що буде вона дуже складна для кожного з нас. Зараз хочеться розібратися для початку грудень місяця. Пропоную розділити його на тижні і подивитися окремо перший, другий, третій, четвертий тиждень, якими вони будуть, щоб ми розуміли загальну картину, що чекати від цього місяця.
Давай. Розглядаємо їх на предмет світла і обстрілів.
Давай ми робимо ключове, да, світло, обстріли, давай також додамо наступи і ну, тут, мабуть, і перемовний процес занадто багато.
Потижневе наступи, напевно, недоцільно. Давай в потижневе ми закладемо обстріли.
Давай. І ситуацію зі світлом.
Обстріли.
А потім ми зробимо загальний на грудень, де піднімемо ще декілька важливих питань, які будуть стосуватися.
Так. Та, щоб ми просто детальніше змогли.
Добре, давай так. Угу.
І так, зараз перегляну по 4 тижнях грудня світло плюс обстріли. Зараз і четвертий тиждень викладу. І так, хочу сказати, що направду грудень для нас буде важким. Тут, між іншим, показало і наступи теж. Бачиш, говорили так, і карти взяли собі і це питання.
Угу.
Перший тиждень грудня. Можливий один масований обстріл і так само неприємна новина щодо наступів. Ми її отримаємо. Наскільки вона буде для нас критичною, сказати не можу, але новина у мінусовій якості для нас. Перший тиждень один масований обстріл. Наступний другий тиждень грудня, під кінець другого тижня грудня, у нас буде прорив по наступу з плюсом для нас. Воно показує. Хочу сказати, що за ці 2 тижні світла менше, ніж є, не буде. Я не бачу поменшення, але прошу пам'ятати, що його і так мало в деяких регіонах. Тобто в перші 2 тижні воно тримається плюс-мінус рівно. Я не можу вирахувати світло погодинно. І хочу сказати, що всередині грудня другий і третій тиждень, і четвертий, тут уже іде більше по масованих обстрілах.
Зрозуміло.
Третій і четвертий тиждень, тут їх я можу налічувати 3, а це багато.
Угу.
Тобто, якщо взяти від першого до четвертого, то іде по наростаючій. Так, як ми і дивилися раніше, все ж таки ворог не хоче пропускати наші свята, правильно? І буде кошмарити, тому що там є і Різдво 24-го, здається, правильно, вони це все попереносили, це, як, здається, католицьке Різдво, і оті от всі моменти ворог буде враховувати, аби кошмарити народ.
Угу. Давай тоді подивимося загальну ситуацію щодо перемовного процесу, чи буде вона змінюватись впродовж цього місяця.
А кого викликають, скажи мені більш-менш, що зараз відбувається, яка конкретна точка, хто куди має їхати і хто від кого залежить?
Так, дивись, зараз вже відбуваються перемовини між Україною і США, відбуваються вони ледь не щоденно, є якісь нові. Також Зеленський зараз відправляється по Європі, безпосередньо Франції. Ну і обіцяють, що до 4-5 числа представник США має поїхати до Москви і їм надати цей план миру. Тому дуже цікаво, власне, що там з цим відбуватиметься. Чи прийме Україна цей план миру, чи прийме Росія, чи будуть підписані, можливо, вже цього місяця якісь документи.
Угу. І так сформулюємо питання таке. Скажи мені, будь ласка, а відомо, хто поїде, який представник поїде в Рашку? От оця гнида, яка скакала раніше, тобто її не анульовано ще?
Так, Віткофф, так.
Ага. Ти пам'ятаєш, скільки раз я говорила про те, що він як по святу воду, і яке викриття, і що, і де покарання, і де якась відповідь, правда? Немає. А якби у нас таке сталося, це би були вже всі пабліки, це би ми вже були спаскуджені і споношені. Але так як це Віткофф, це можна, правда? Чому так?
На превеликий жаль.
Що дасть те, що Зеленський поїде по Європі? Ну, дивися, ну, як це правильно сказати? Кругом бігом десь вони, ну, складуть якийсь такий, скажімо, ну, план тієї мирної угоди. Я маю на увазі оті модифіковані 28 пунктів, які нам пропонували раніше. Якось воно буде перероблене, але я не бачу з того нічого доброго по причині, а зараз я ще раз перевірю цю причину. Росія цього не прийме.
Угу.
Росія не прийме те, що зараз ми робимо це коло, Зеленський їде, домовляється там, ведуться ті всі переговори. Росія цього не прийме, а в результаті вони звинуватять нас. У результаті, уже після того, як Росія оце все нам виригне, вибач, вона не може це прийняти. І ми прекрасно знаємо зараз, як це відбувається. І це жахливо, коли наші, ну, багато хто попереджав, що Віткофф це є вовк, розумієш, підступний, що він робить? Ну невже зараз він може їхати і робити якісь, передавати якусь інформацію? Для мене це шок, але хочу сказати, що Росія цього не прийме, і надалі поки що я не бачу, як воно буде розвиватися, тому що Трамп може видати зараз нам, ну, якийсь новий маразматично-деменціонне якесь може видати своє бачення. Розумієш? Якщо сказати відверто, те, що бачу я, ну, Зеленський повинен так робити, тому що він не може так не зробити. Він робить абсолютно все правильно, згідно ситуації, яка склалася. Але що це для нас? Мені не подобається, мене ж цікавить, якби в тих всіх розкладах не Америка і не Росія, а доля українців, які потерпають і які очікують.
Безумовно.
І хочу сказати, дорогенькі, що я не бачу для нас завершення, тому що це все, ну, поки він поїде, поки він повернеться, вони дадуть той план, ті будуть думати, відхиляти. Все це час, який вартує не одне життя в день. Наші хлопці боронять, наші хлопці гинуть, ми тут чекаємо, всі у підвішеному стані. І взагалі для багатьох життя змінилося і зупинилося ще під час ковіду. І коли був ковід, я говорила, що це є, розумієш, як тренування другої, верніше третьої світової війни. Так воно і було. Всіх відключили, правильно? Всіх посадили. Під чим? Під страхом смерті.
Під страхом смерті. І всіх вакцинували, помітили. Тобто ситуація для нас не є добра, це є знов затягування часу.
То ніяк ми не можемо розраховувати, що зараз щось таке відбудеться і буде принаймні так, затишшя, можливо, якась там тимчасова пауза, про яку говорили раніше.
Давай я запитаюся, давай я запитаюся. Оленочка, я би не, ну, я би з таким задоволенням, я не бачу тої тимчасової паузи, я би дуже хотіла, і я не хочу ніколи давати якісь такі, знаєш, критичні, бо кажуть там деколи, що Крістіна, вона дуже категорична. Ну, не можу я вам сказати чогось доброго, якщо я не бачу. Ну, не можу. Росія не погодиться. Вона кинула оті 28 пунктів, які ми всі знаємо, що навіть Трамп їх не читав. Трамп то Вітьок привіз, і воно все почало оприлюднюватись. Трамп не читав. І, між іншим, скажи мені, чи ти бачила таку інформацію, верніше чула, що потім почали досліджувати ті 28 пунктів лінгвістичним методом, що навіть це складалося російською мовою, що навіть людина, яка володіє англійською мовою, всі речення, які побудовані, вони не будуються так, як зробили аналіз тих 28 пунктів. Тобто вони були побудовані людиною російськомовною. От до чого я веду. Розумієш? Тобто він нам кинув, грубо кажучи, оці 28 пунктів. Скільки минуло часу? Місяць? 3 тижні? Я не слідкувала.
Ну, десь декілька тижнів, так, але там зараз змінилися дещо ці пункти.
Ну, приблизно. І от уяви собі, Альоночка, скільки всього, всього, всього стається, скільки ми дивимося, скільки зробилося зустрічей, скільки зробилося поїздок, інфоповодів, новин, і все це пшик. Чому? Тому що Росія не прийме модифікації цього всього. От просто що я хотіла сказати.
Знаєш, зараз теж хочеться підняти питання окупованих територій. Ми знаємо, що, в принципі, за будь-якою версією мирної угоди все одно Україна мусить поступитися певними територіями, що зараз просто ідуть розбіжності, що це саме за територія. Тому хочеться розуміти, якщо все ж таки ми прийдемо до якогось рішення і певні території, сподіваюсь, тимчасово залишаться не підвладні Україні, що з ними буде? Вони будуть незалежні території, чи їх визнає світ російським?
Російськими я не бачу, щоб їх світ визнавав російськими. Вони будуть в якомусь, знаєш, от мені показують такі карти, вони досить дивні. Вони, <laughs> знаєш, от як я тобі зараз приблизно скажу, коли хочуть дуже сильно влаштувати якусь людину на роботу, а для неї нема посади, для неї вигадують посаду. Знаєш, про що, розумієш, про що я говорю?
Так.
Тобто для цих територій буде вигаданий якийсь статус. Такого статусу в світі не існує. От він якийсь, він буде вигаданий. Тобто це просто якась така несенітниця мені показує. Але це не означає, що вони будуть визнані російськими. Це буде якась, ну, як на мене, клоунада.
Пахне тим, що формально вони будуть не російськими, а все одно повністю будуть під контролем цієї держави.
Неіснуючий статус. Ну, тобто вони будуть якісь заморожені, мені навіть складно тобі, знаєш, сказати, який це статус, тому що, як для мене, воно дебільне. Для мене, в принципі, я хочу вибачитись перед нашими глядачами, але для мене вся політика дебільна, коли я почала її розглядати.
Як є.
Раніше я нею не цікавилась, але вона для мене є ужасающа, незрозуміла, брехлива. І стільки бруду, скільки я отут стикнулася, я колись думала, знаєш, там, <laughs> що саме така важка тематика – це якісь любовні трикутники і історії. Ні, ні, подивися, що відбувається. Президенти чубляться і ведуть себе просто як якісь півні на зоні. Розумієш, міряються, хто тут головний. Та то все з живцем попалити і мати спокій. Вибачте, я просто в одному ефірі закликала Трампа посадити на електричний.
Я впевнена просто. Да? Ні, я думаю, що тебе підтримує більшість <laughs> тих, хто слухає це інтерв'ю, і тих, хто не слухає, так само схильні до цієї ж думки. Слухай, прочитала таку новину про те, що гуманоїдні роботи цілодобово охоронятимуть кордон Китаю. Ми всі бачимо, який зараз відбувається прогрес щодо технологій, ШІ просто заполонило і витісняє багато професій, все роботизовано зараз, поки що не все, але вже дійсно дуже багато всього роботизовано. Що це взагалі? Це все ж таки такий прогрес на благо людства? Чи втіляться ті найгірші кадри з фільмів, коли роботи захоплюють цей світ?
Розумієш, яка цікава карта випадає? Воно може бути як і на благо, так і на прокляття, як і на кінець людства, залежно як це використовувати, тому що прогрес – це є добре, але у чиїх руках він буде і як воно буде запускатися. Сам прогрес мені показує, що ну, це класно, тому що тим прогресом ми могли би Покращити ресурси, зберегти природу, екосистема, тварини, глобальне потепління, ту-ту-ту-ту-ту, от всі якісь такі моменти, якщо ми говоримо в загальному про планету Земля, правильно? Але якщо ми зараз говоримо про масштабування війни, ну це вже зовсім інша історія, розумієш? От колись, от уяви, є ядерні боєголовки, так? Всі мають ті боєголовки, от, наприклад, там яка країна? Рашка їх скільки має? Ну, багато, 800 чи скільки, ну, багато, так?
Має.
А от тепер дивися, наприклад, буде створено таку штуку, що з космоса можна взяти і чікнути всі ті головки, розумієш? Просто потушити їх, як сірничок у воду. Це є добре чи погано? Ну, це є.
Для мене добре, але як використати?
Ну, ні, ну, на прикладі, на прикладі рашки це є все добре, тому що любе помноження рашки на нуль – це є прекрасно.
Дійсно.
Але знову ж таки, розумієш, в чиїх руках воно буде, тому що є.
Ось, і з якою метою, так.
Так, є якась справедливість, є мета того всього, правильно? От прогрес хороший, але що за тим прогресом стоїть? А стоїть тут карта дуже великої катастрофи і дуже багато крові. Тобто може бути використане, ну, на жаль, проти людства, якщо ми задаємо питання, ну, у глибокому такому понятті.
Угу.
Розумієш як?
Але та, я бачу, тут, ну, просто в фільмах завжди показують, що самі роботи повстануть, а в нашому випадку це люди, які стоять за цими роботами, самі ж нароблять цієї біди їхніми руками.
Ну, сам робот, так, повстати не може, ну все одно у робота є ж завдання.
Угу.
Ну, якщо сказати роботу: іди, будь ласка, збирай полинь на спадаючий місяць, та він піде збирати. А якщо і на спадаючий місяць іди і заріж пів села, ну це є зовсім інша історія, та робот і піде, правильно?
А ти зараз побачила, що це призведе до чогось все ж таки негативного, і хочеться розуміти, яка перспектива яких років це. Це може відбутися в найближчі 5 років, 10 років, оці наслідки.
Дивися. Угу. Мені показало все ж таки, що це досягнення не буде використано на блага планети Земля. Мені показало, що це досягнення все ж таки буде використано у війні. А коли ми будемо один одного, ми зараз взагалі не прив'язуємося ні до якої країни, коли іде війна, це завжди мінус.
Так.
Хтось один сильніший, хтось слабший, і оце от починається, розумієш, доїдання один одного. Ну, звичайно, що це не є добре.
Навряд чи це буде така, знаєш, тотальна справедливість. Ми викорчуємо абсолютно всіх тиранів, вбивць, позбудемося всього, боже мій, всієї зброї на планеті Земля і заживемо мирно. Ну, от таке мені точно не показувало. Розумієш, як в мультику.
Ех. Так, на превеликий жаль, але будемо сподіватися, що якось, можливо, хтось порозумніше, хто має цю владу в світі в цілому, і буде використовувати це.
Що їх не стане скоро, це краще.
О.
Вони не порозумнішають. Ну, от, власне, оті от старі гриби, які сидять. Їх би всіх, ну. І для нас було краще, тому що, дивися, піде один з того світу, потягне й другого, тому що вони дуже між собою пов'язані. А коли піде один такий вождь, ми будемо мати надію, що все спихнуть на нього. Всі біди спихнуть на нього і під цю смерть, під тотальне завершення якогось режиму, якщо ми беремо Рашку, чи там Білорусію, чи там, ну, розумієш, можна буде, це шанс, який можуть використати інші люди вже ну, і запровадити іншу систему.
Ух, тоді варто все ж таки чекати, так.
Ну, тоді ми, ну, тільки туди, на то, що порозумнішають, ну, 0, 0%.
Тільки. Ні, там вже так. Там вже <laughs> точно. Це скоріш я взагалі говорила про те, що і зараз люди є і молоді, які займають високі посади, але, на превеликий жаль, діють по методичках старих.
Звичайно.
Тому для цих хочеться все ж таки трішки пошукати в собі якусь совість, якийсь розум і звернутися до нього, а дійсно людям, які вже звикли, інакше не знають, як, окрім як диктатури, керувати країнами, там дійсно тільки могила. Дякую тобі, дякую, Крістіночка, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за те, що розказала приблизно, яким буде цей місяць, буде в нас хоча б розуміння, що, власне, чекати. Звісно, будемо детальніше, більше дивитися в наступних наших ефірах по ситуаціях, в залежності від того, що відбуватиметься в країні, і знаємо, що зазвичай кожна подія має свій вплив, свій розвиток, і будемо це детальніше розглядати в наступних наших інтерв'ю. Хочу також сказати, що у вас усіх є можливість задавати питання. Пишіть їх, будь ласка, нижче під відео, в коментарях цього відео, і почуєте відповіді у наступних наших ефірах. Доєднуйтесь до YouTube каналу, до Інстаграму, до Телеграм-каналу нашої прекрасної гості. Доєднуйтесь до нашого YouTube каналу «Поговоримо плюс». Чекаємо на ваші вподобайки і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Дякую і до зустрічі.